І Христос народився, знаєте, вже святкували, святкуємо, свята трошки минають. І я би хотів сьогодні поговорити про інше трошки, нехай Бог нам допоможе, щоб довго не затягувати. Перше Солунян, 5 розділ з 15 вірша є написано такі слова. Перше Солунян, 5 розділ, 15 вірш. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло. Але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про нас у Христі Ісусі. Сідайте, будь ласка. Ви знаєте, ми не раз собі щось надумаємо, має бути так чи по-іншому, а тут написано завжди радійте. Без перестанку моліться, що? І тут в кінці такі слова, бо що? Бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Я би якраз хотів сьогодні коротенько поговорити, а яка Божа воля? В чому сьогодні є Божа воля? Як пізнати її? Звідкіля? Яким чином? І як? Я думаю, кожна людина, їй би було набагато легше жити, якщо би вона от розуміла чітко. Андрій, Господь би так мені сказав, я від тебе хочу того, того і того, і ти роби. І правда, і нам би було легше. Ми знаємо, що ми робимо, і ми робимо це, і все. І колись так було в Старому Заповіті, люди думали, але одна прикрість вийшла, що ніхто не міг того зробити. Тому то і прийшов Ісус Христос. Якщо би був хоч одна душа, одна людина, яка могла би виконати весь Божий закон, то би не треба було Христу приходити. Але так не вийшло. І тому то сьогодні Божа воля є. Ми щойно читали в Слові Божому, як ми його читаємо, як ми його розуміємо, чим більше ми в ньому пробуваємо, тим більше ми розуміємо, в чому є воля Божа, а в чому її нема. І сьогодні це є непростий, але вибір кожного з нас. Наші бажання які? Кожен з нас хоче попасти в Царство Небесне. Кожен з нас хоче вернутися до того вічного життя, щоб не просто прожили тих 70 чи 80 років, померли, бо це всіх чекає. Але ж Бог говорить, що душа безсмертна. Бог говорить, що нас чекає вічне життя. І от я би хотів, щоб ми трошечки над тим роздумали. Матвія, 13 розділ. Часу небагато, але я постараюсь не затягувати. Матвія, 13 розділ, 45, 46 вірш. Кілька місць, які би нас спонукали для роздумів. 13 розділ, 45, 46 вірш є сказано такі слова.
Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перл добірних, а як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її. Два віршика. Коротесеньких два віршика, але ціла притча розказана. Що Царство Небесне, ви знаєте, я колись думав, що Царство Небесне подібне, що це є та перлина. Але дивіться, як тут цікаво сказано, що подібне ще Царство Небесне до перлини, до купця подібне. Ви звертали колись на то увагу, що не до перлини, а до купця, що пошукує перл добірних. І що він робить? Дивіться, я думаю, що в тому є і наша воля. Якщо ми будемо читати, що він робить? Що пошукує перл добірних. А як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її. Простими іншими словами, цей, що шукав перлини. Я думаю, він не одну перлину бачив. Я думаю, що він не одну красиву, гарну, добірну перлину бачив. Але що? Але він шукав ту одну єдину. Брати і сестри, ми в житті можемо багато чого знайти. Гарного, красивого, добірного, того, що нам дасть радість, але найбільшу цінність має лише одна. Що ми з вами сьогодні бачимо? Що ми бачимо? Ми в своєму житті багато чого бачимо, правда? Але так як Христос сказав, потрібно одного. І так як та притча нам показує, що треба знайти найдобірнішу перлину. Він не сидить. Але він що робить? Він ходить і шукає. Можливо, не одну вулицю пройшов, не один базар, не одну державу, не одне ще щось. Для чого? Щоб знайти ту най, най і найкращу. В нашому житті є багато добрих речей. Але щоб ми ніколи не забували, що най, най, найкраще в нашому житті це є Ісус Христос. Він є тою перлиною, Він може нас ввести у ті небесні царства. І дивіться, коли Він шукає і Він знаходить, і що Він робить? Він все продає. Тобто, іншими словами, все інше, всі інші цінності для нього не важливі. Це для нас хороше навчання, хороша наука. Ми говоримо про Різдво. Христос народився. В Різдві багато всього є, але важливіше, найважливіше є одне – Ісус Христос. Наскільки ми розуміємо, яка Божа воля, Наскільки ми шукаємо, наскільки ми бачимо і розуміємо, як її пізнати. І, можливо, це є шлях всього нашого життя, щоб пізнавати, пізнавати, чого хоче від нас Бог. І не просто пізнавати, а та, як той, розуміти, що це є цінність. І купляти її. Купляти. Просто надбати, придбати. Дивіться, Ісус теж говорить, шукайте що і знайдете. Пильнуйте. Сьогодні та притча нам показує, що потрібно це робити. Просто сидячи, воно не вийде. Просто радіючи, воно не получиться. Який сьогодні оце цінність? Чи ми пізнали сьогодні ту цінність? Чи сьогодні вона, можливо, ми пізнали не цінність, а пізнали тягар? Розумієте, за що я говорю? Не раз з віруючими людьми говориш і така, йой, як же ж то тяжко жити. І того треба, і то, і то, і то. І коли з такою людиною спілкуєшся, враження, що в неї в житті не цінність, а тягар якийсь вона знайшла. І так то тяжко з тим всім пхати, жити. Чому нема тої радості від тої цінності, яку ми з вами придбали? А це Ісус Христос. Можливо, тому що людина не знає, яка її воля. Можливо, вона не пізнає, а ті тягарі дає їм місце. Шукайте, знайдете. Шукати як? З вірою. Брати і сестри, той, що який шукав, він шукав з вірою. Якщо би він не мав віри, він би не шукав найдорогоцінніше. Він би знайшов якусь одну, досить непогану, і тішився нею. Ви знаєте, часто ми так є. Ми думаємо, що отак, а щось знайшли, маємо і все. І не хочемо розвиватися для Господа. Не хочемо того найкращого, найціннішого знаходити, але це потрібно робити. Сила, яка допомагає нам жити. Чи сьогодні оця перлина, ця цінність, це є та сила, яка нам допомагає жити, чи навпаки виконувати повинність якусь, що треба оце робити, треба виконати. Хтось з служителів каже, ну приходьте в зібрання, а помагайте, або щось робіть, або щось служіть. Знову ж таки, певний тягар. Знову ж таки, чи то та повинність, яку треба нести, чи воно нам дає радість. Це перлина, це щось гарне, красиве, чи, можливо, якась спотвореність. Чи це є стосунки з істинним Богом? Чи, може, блукання між якимись людськими вигадками? Брати і сестри, сьогодні дьявол стільки неправди насіяв між людей, що деколи просто аж жах бере.
Дивишся, як люди з тим носяться. У Божих очах це зовсім не цінність. Але людина з тим так носиться. І обов'язково треба це виконати. І обов'язково треба цього дотриматись. А в Божих очах це деколи не то, що не цінність, а навпаки, неприємність, або ще й грубшим словом гидота. Наскільки ми сьогодні бачимо ці цінності стосунки з Богом? Чи це людські вигадки? Ще кілька запитань. Хто такий купець? Це я чи може хтось інший? Це мені потрібно шукати? Чи, можливо, хтось, нехай там в церкві діакони шукають, чи пресвітера, чи на єпископи собі голову ламають над тим, що треба знайти? Чи це шлях кожної душі? Брати і сестри, це шлях кожної душі. Шукати ту цінність не хтось інший. Цей купець, це я повинен бути. І не з-під палки, і не ще хтось. Що таке перлина? Це я, моє життя, все, чого я бажаю. Чи перлиною для нас є Ісус Христос? Сьогодні ми згадуємо Його народження. Чи ми дивимося на Нього як на ту перлину, яка є великою цінністю в нашому житті? І ви знаєте, часто це є зміна всього нашого життя, якщо ми робимо Ісуса перлиною в нашому житті. Ви знаєте, можна би було на цьому закінчити, але я би дуже хотів ще трішки вашої терпеливості. Я постараюся досить швидко. У Луки в 17 розділі. У Луки в 17 розділі. Ми всі чудово знаємо ті розповіді, ті притчі з 11 по 19 вірш. Сказано такі слова. «І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілею. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: підіть і покажіться священикам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь, чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не вернулися вони хвалу Богу віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведися й іди, твоя віра спасла тебе. Твоя віра спасла тебе. Вони говорили в 13 вірші: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами.
Вони просили цього. І Христос, здається, не було оздоровлення, а казав, йдіть, покажіться священникам. І поки вони йшли, в процесі життя, подібно як той шукав перлину, в процесі того життя відбувається переміна. Але чи ми дякуємо за це? Чи ми розуміємо, що Бог в нашому житті зробив велику цінність, велику переміну? Ви знаєте, якщо того самого Луки читати трошки швидше, є згадка про ще одного прокаженого. 4 розділ, 27 вірш. Є сказано такі слова, 4:27. «І багато було прокажених за Єлисея пророка в Ізраїлі, але жаден із них не очистився, крім Неємана, сиріянина». Ісус сказав до служителів церкви в синагозі: багато було прокажених, подібно як тут. 10 очистилось, а подяку склав один. А там було багато, а очистився один Неаман. І чуєте, що там далі, 28. І всі в синагозі, прочувши оце, переповнились гнівом. І ставши, вони його вигнали за місто і повели аж до краю гори, на якій їхнє місто стояло було побудоване, щоб скинути додолу його. Він говорить про Божі діла великі, а вони що? Злостю наповнились і хотіли його скинути з скали. Але не був ще час, і ми бачимо, але він перейшов серед них і віддалився. За що? Чому? Для чого? За що вся йшла справа? Ви знаєте, якщо ми глянемо от трошки вище, 14:18 написано, Ісус прийшов в синагогу, Він там жив, в тому Назареті. Він прибув до Назарету і зазвичай війшов дня суботнього в синагогу, і дали йому книгу Ісаї читати, і він прочитав такі слова, які ми чудово знаємо. Але я трошки нагадаю, 18-й вірш. «На мені Дух Господній, бо мене він що помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення і незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування». Написано, він згорнув книгу, всі на нього почали дивитися. І він тоді каже, що ви скажете, що лікаря потребує, навчи. Потім він говорить про цього прокаженого. І тим самим він більше їх роззлощує. Чому? Тому що вони там побачили себе. Вони зрозуміли, що мова йде про них, що вони не в тому стані, не в цьому. Але ви знаєте, я коли читав це місце, мене осяяла певна думка, певні речі. Ви знаєте, і я би хотів за це поділитися з вами, але за це говорити Чесно вам скажу, мені аж трохи всередині і ноги тремтять. Тому що, коли ми розглянемо так про ту справу, то є дуже велика відповідальність для нас. Ми щойно читаємо, що і подали йому книгу пророка Ісаї, розгорнувши він книгу, знайшов місце, де було так написано: «На мені Дух Господній». Правда? Ми всі чудово знаємо це місце і пам'ятаємо, що це є з Ісаї. Але хто з вас відкривав Ісаю по силці? І то саме місце читав. Читали ви чи не читали? Пробували чи ні? Правда? Ми не один раз чули, знали, я теж не раз проповідав, кажу, а це в Ісаї, там так написано. А давайте ми подивимося, як написано в Ісаї 42:7. Отут ми можемо взяти ссылку і на книгу Ісаї. І ви знаєте, що я здивувався трішечки. Чому? Тому що Ісус трошечки відступив від тексту. Трошки по-іншому. Давайте ми зачитаємо, чи слово в слово, чи трохи по-іншому. Ісаї 42:7. Або навіть 6. Я, Господь, покликав тебе в справедливості і буду міцно тримати за руку тебе, і тебе берегтиму, і дам я тебе заповітом народові, за світло поганам, чуєте, за нас згадка, щоб очі відкрити незрячим, щоб вивести в'язня з в'язниці, а з темниці тих мешканців темряви. Я Господь, оце імення моє, і іншому слави своєї не дам, ні хвали своєї божкам. Речі давні прийшли, ось нові ж я повім, дав почути вам про них, поки виростуть. І дивіться, де є написано на мені Дух Господній. Я прийшов. Ми дивуємося, чому потім священники дивилися на Ісуса такими очами, чому Він так говорить. Він, можна сказати, пересказав це, що тут написано, але добавив своє. Який гнів напав на священників? Вони ж не пізнали Ісуса як Месію. Вони не зрозуміли, що Син Божий перед ними стоїть. Вони в людському розумінні, це ж людина, дивись, як він перекрутив і перевернув. Але я вам скажу, ви знаєте, якщо ми повернемося до Луки 4:18, брати і сестри, ви знаєте, Ісус тут пише: на мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Коли я це читав, до мене прийшла така думка, що я просто не міг з нею боротися. Андрій, чому ти себе не підставляєш в це місце? Послухайте мене добре, я не хочу величатись, я не хочу сказати, що я там не знати до чого, до якого. Але давайте добре роздумаємо. Коли Ісус Христос, от дивіться, Івана 14:12. Останнє місце ми зачитаємо і роздумаємо над тим словами. Івана, Євангелії Івана, 14 розділ, 12 вірш. Є сказано такі слова. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які? Які чиню я. Тобто, якщо людина вірить в Ісуса Христа, вона буде робити ті самі справи, які і хто? Ісус. І що написано? І ще більше від них Він учинить. Ну, так заповів Христос. Якщо я сьогодні стану і скажу, слухайте, я зараз йду робити діла більше, як Ісус Христос. Чи мене не сприймуть так, як Ісуса в тій синагозі? Правда? Але ж Христос щойно то заповів. Давайте викинемо непотрібні нам слова Слова Божого, правда? Давайте не будемо роздумувати над тим, що нам неприємне, що нам важко сприймати. Але ж воно є в Слові Божому. І це не просто собі хтось з апостолів так сказав. Або десь хтось собі нафантазував. Це слова Ісуса Христа. Це слова Ісуса Христа. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. І коли що просити ви будете в ім'я моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. І вертаючись знову до Луки, на мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Хіба Бог нас не кличе звіщати добру новину вбогим? Новиною цією є Він, не я, Андрій. Але Він є цією новиною. Послав Він мене, тобто Ісуса, але ж ми сьогодні показуємо Ісуса, проповідувати полонним визволення. Не ми визволяємо, але ми проповідуємо про кого? Про Ісуса, який має владу і силу визволяти, і незрячим прозріння відпустити на волю помучених. Не ми відпускаємо, а Він. Але ми маємо мати ту відвагу, щоб йти і говорити: Господи, сьогодні прийшло змилування, люди, сьогодні прийшло змилування для тих, які помучені, щоб що? Щоб проповідувати рік Господнього змилування. Брати і сестри, я хочу, щоб ви мене зрозуміли, щоб ви мене поняли, на кому Дух Господній? На Ісусі і на ті, які є Його. І я думаю, ми можемо теж сьогодні сказати: на мені Дух Господній, бо мене Він помазав. Я не маю тої сили, що Ісус, але я знаю Ісуса.
Я знаю, що це дуже велика відповідальність. З тими сказаними і прочитаними словами ми беремо на себе відповідальність віщати про Господа, говорити. Ми повинні робити ті самі речі, що Він, так як Христос сказав, а навіть і більші. Ми часто страхаємося і боїмося, і Ісуса не маємо як ту перлину. Я тому сьогодні порівняв оці речі одні з одними. Я скажу вам чесно, я теж боюся, мене теж перебирає страх. Бо хто я такий, щоб брати на себе таку відповідальність, що на мені Господній Дух? Але Христос цього хоче. Якби Він того не хотів, я би мовчав. І сьогодні, коли я перечитував ці місця вчора, ви знаєте, мені аж мороз по тілі перейшов. І я дуже над тим роздумую. Я прошу, так само ви роздумуйте. Так само моліться. Можливо, вам Бог щось відкриє. Як ми маємо ці слова виконувати? Чи ми можемо так себе поставити на це місце, що сьогодні Господній Дух на мені? Сьогодні Господь хоче, щоб я звільнював не моєю силою, а силою Ісуса, який Він сьогодні має. Бо Він є тою цінністю, тою великою цінністю. Він є тим, про що треба пильнувати. І нехай Бог нам допоможе війти в Його повноту, війти в Його силу, війти в Його славу. Щоб Його Слово, Його воля найперше була в нашому житті. Ми її чітко розуміли, нам набагато легше буде жити. І щоб ми виконували це, чого хоче Ісус Христос. Хоча воно нас, можливо, страхає, можливо, ми десь не до кінця все розуміємо, але бути відкритим на Його керівництво, на Його волю, Йому повіки слава. Амінь.
Амінь.